Любі хлопчики й дівчатка, слухайтесь, що каже татко. Сірників не можна брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники – це не забава, гратись з ними – марна справа. Як уникнути пожежі через дитячі пустощі? Пам'ятайте, що дітям категорично заборонено бавитися із сірниками, палити папір та інші предмети, переносити відкритий вогонь з одного місця на інше, самостійно вмикати електричні та газові прилади, класти іграшки та інші предмети на гарячі плити або опалювальні електроприлади, без нагляду дорослих розпалювати в лісі вогнище, чіпати гаряче вугілля у грубці. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Дітки, розгляньте картинки, як виникає пожежа. Під час пожежі дій правильно. Зателефонуй сто один та повідом про пожежу. Поклич на допомогу дорослих. Швидко залиш приміщення. Не ховайся від пожежі в шафі, під ліжком та в інших темних, закритих місцях. Дим смертельно небезпечний. Намочи тканину та дихай крізь неї. Якщо на тобі загорівся одяг, не біжи, падай на підлогу та перекочуйся. Не гаси водою електроприлади, не намагайся загасити полум'я самостійно. Якщо з тобою трапилась пригода, дзвони і прийде допомога. За телефоном номер набирай, назви себе, адресу теж повідомляй. Коли в квартирі і вогонь, і дим, дзвони скоріше сто один.